Друзі, всім привіт! Зараз сьома тридцять. Я в Луцьку, а точніше за містом, на водоймі Сирники. І якщо коротко, то я на благодійному турнірі по фідеру, який організовує компанія «Flagman». Ну, звичайно ж, для збору на З С У. Ось. Е, зараз у нас якраз урочисте відкриття, тому е, коротко розповім за самі змагання. Формат класичного фідера, тобто шість годин е, в два етапи, тобто перші три години зважування, міняємося зонами, е, переміщаємося, і другий етап три години. От ловимо правила. Фактично, як в класичному фідері, в де-, деяких деталях спрощені, але практично те ж саме. Е, водойма класна, водойма закритого типу, тобто тут е, тільки орендар рибалить і буквально кілька рибаків. Ну, точніше, це навіть е, водойма клубного типу, просто учасників дуже мало пускають. Тому тут риби дуже багато, як е, мені повідомили. Е, тут є амури, коропи, карасі, лящі навіть великі. Казали, що тут і чотири кілограми ловили навіть, товстолоби, великі соми, плотва, краснопірка. Ну, загалом перелік риби доволі великий. Ось. Я от приїхав, вже розклався. Ось. Тому буду бігти на відкриття. Продовжимо вже після старту. Тому погнали. Покажу водойму. Дуже гарна. Зараз так ранок світає. Скажімо, такий туманчик дуже гарний. Водойма сама по собі така круглої форми. Ну, приємно на ній. Ось, зараз підійду до води, заціните. Ось показую. Подивіться просто, яка красота. Вот. Шикарно. Просто красота.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, перш за вщ- за все, ми подякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість зібратися на цій чудовій водоймі і провести цей невеличкий такий фест, фестиваль, в якому будемо чи вже зібрали гроші для ремонту автомобіля. В подальшому також необхідно таке влаштовувати, щоб підтримувати З С У і донатити так само і до найближчої, найшвидшої нашої перемоги.
Отже, будь ласка, всім від е, компанії «Flagman» по дві пачки прикормки, <clears throat> як то кажуть, для стартового закорму. Будь ласка, беріть один чорний лящ, а другий це солодкий бісквіт, є класика, яка працює на цій водоймі просто прекрасно.
Що, друзі, зараз будемо маркеритись і далі чекати сигналу старту, робити стартовий закорм і починати ловити. Ось. Зараз я на одному водилищі промаркерюсь, поставлю кліпсу десь на, на дальній дистанції, на другому водилищі. От, щоб, якщо що, треба було поміняти. Не буду ставити на двох однакову дистанцію, поставлю навпаки на одному середню, на одному дальню. Ну, якщо там буде до чого прив'язати, звичайно. От. Прикормка вже замішана. Зараз, до речі, покажу, щоб потім час не гаяти. Прикормка нашого місцевого виробника, поки що місцевого, це команда А. Зараз вам покажу. Крута прикормка, дуже така смачна. Ось. Там запах шикарний просто. Ось така прикормочка. Там я зразу два кілограми замішав на перший тур. І нормально. Тому все. Стартуємо маркерінні. Кидати, в принципі, тут можна дуже далеко, не знаю, що тут як, зараз знаємо. Ну, риби тут, як сказали, прям дуже багато, дуже є велика вибірка того, яку тактику робити, що впиратись. Ну, гадаю, спершу буду впиратись в то, що буде ловитися, там буде видно. Поки маркеримося. Так, кліпса в мене є, нема, нема кліпси. Хорошо. Зараз побачимо, що в нас тут є. Шукаємо будь-яку аномалію. Ракушнячок, бровка. Ідеально це ракушнячок за бровкою. Побачимо. Поки чисто дно перевірю, потім, можливо, витрачу час, щоб глибину приміряти. Дно рівне поки. Місцями дійсно є ракушнячок і під берегом є.
Глянемо, чи десь дальня бровочка теж є. Поки не чутно. Взагалі якесь нецікаве дно на дальній дистанції. Так що, думаю, поки буду на середній ловити. Саме за бровочкою там. Якщо вона дійсно є, зараз перевірю. Можливо, там це якийсь зачеп був, то може на дні щось було, хто його знає. Погода чудова. Я вже замаркерився, кормлюся якраз. Ось, розкажу трішки за маркеріння, за дно. Тут є, в принципі, і мулисті ділянки, і рівні. Ракушнячка конкретно в мене небагато. Було щось схоже до бровки, але ледь-ледь на неї попадаю, скоріше якийсь горбік, можливо, ямка, не знаю. Ось. Прив'язався поки до глибини, тому що ну, до дна реально нема чогось там прям такого шикарного, щоб прив'язатись. Знайшов саму глибоку точку, це в нас тридцять вісім обертів катушки. Тобто у мене там грузик падає на вісім десять е, е, цих, ну, на рахунок типу вісім-десять, отак. Бо десь буває на п'ять-шість, десь на три навіть, десь на там, сім-вісім. От тут саме глибоке, комфортна дистанція для лову, тому я от та й прив'язався. Там побачимо. Зараз кину десять кормушок закормочних чистого корму і трішки пінки підкину, там побачимо. Крупну фракцію поки не беру, у мене є дві банки кукурузи, тобто одна на перший тур, друга на другий. Ось, ну, так що таке. Ще, ще дам п'ять кормушок, бо це п'ята, і можна буде чіпляти монтажик. Перший карасик є, от бачите. Опа, і дві плотвички вже є, це добре. Трішки були проблеми, бо там в мене якесь таке місце є. Я думав, що це бровочка, але це не знаю. Або вона дуже різка, або це ямка. Ну, загалом там в мене вже був один обрив. І тільки що риба теж туди вдарилась. Тому там, скажімо, проблемно трошки витягати. Не знаю, буду гратись, можливо, можливо, там треба буде просто водилище піднімати вище та й все. Поки ловим, там побачимо, як ще, поки не роздуплився. Поки ловлю на невелику кормушку, в темпі там три хвилини. Поки цього темпу вистачає, потім, якщо що, буду збільшувати. Повідець в мене довгий, максимально довгий. Повідець довгий, десь, я не знаю, метр двадцять, напевно, якщо не довше, якщо не півтора.
Опа. Що у нас там? Карасик. Карасик, це хорошо. Карасик чи... А, чекай, чи це міні-карпік. Ну, схоже на міні-карпіка. За нижню губу красота. Ідеальна клювака. Да, це карпік невеличкий. Вон, друзі, бачите. Опа. Так, ну що, перезакидаємо, поки все працює. Точка працює, закорм працює, насадка також. Це я зараз укрупнив, поставив два опаріка. І той карасик був на два опаріка. А коли кидав, кидав піночку одненьку, то плотва була. Ну, значить, не міняємо. Робимо те саме білий та червоний опариш. Одного чулочком, другого за жопку. Так. І можна підкидати, думаю, вже опаріка трошки в кормушку. В принципі, невелика кормушка нормально, я думаю, можливо, буде погано. Але окей, все працює. Даже на диво повідець нормальний. Я думав, буде задовгий. Я думаю, якраз таки плотвичка буде клювати. Але ні, клюнув, гарна покльовка була.
Опа, от клювання, от і клювання. Десь тільки що було, бляха. Хоч би я його не провтикав. А то я тут поки оце дьоргав, блін, руки промивав. Ех, блін. Надо було б просто кидатися та й підтягувати. Ладно, може там зараз щось і буде. Почекаємо. Гарно, опа, є. Щось, щось дьоргає, щось смикає. Блін, от треба було вчасно підсікти, проблема. Перший раз в мене було в руках одне, другий раз друге. Загалом постійно як клювака, у мене щось в руках. А, зачекаємо трішки. Обідно буде, якщо провтикає, бо тут все ж на змаганнях кожна риба цінна. Яка б вона не була. А дай Боже, ще повезе, вона ще гарна буде. А, спробуємо підтяжечку зробити. О, є, єсть. Бляха, у мене знов зачеп за ту бровочку. Походу обірвав повідець. Ех, разом з рибою. Да, немає, не відчуваю нічого, обірвав сто відсотків. Бляха, от дуже недобра бровочка. Якщо реально якась гарна риба буде, ну це все. З одного боку пощастило, що є бровочка ніби, з іншого з неї дуже важко дістати рибу. Ну, от як і думав, гачка нема. Ось так, друзі. Не пощастило. Ну, ладно. Зараз бігом перев'яжу новий гачок сюди. Дуже погано. Була риба, непогана, тобто теж якийсь або карасик, або міні-карпік. Там було відчува-, відчутно зразу. Але завело під бровочку і все. І до побачення. Рибка. Ай, ай-яй-яй. Це ж треба таке. Так, ладно, зроблю підрізку черв'ячка. Я якраз підкинув цього хробака різаного.
До речі, не знаю, можливо, можливо збіг, можливо, дійсно помогло, бо покльовка була, ну не знаю, секунд двадцять пройшло, тридцять максимум. Тобто ароматика, я думаю, дала про себе знати. Єдина проблема — не встиг. Покльовка була крута, але поодинока. Опа, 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 опа. Знову була щось покльовочка, бляха-муха. Так що у нас, що у нас рибка, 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 не бачу. Ага. Так, що то таке? Густера чи що? Не бачу, не бачу. Ну, да, ніби густірочка. Щось дуже б'ється гарно.
Опа. Гарний підлящик, чи навіть лящик. Та, бляха. Чудово. Опа. Такс. Красота. За нижню губу. Ось такий красень. Подивіться. Ні, ну не красота. Загалом часу лишилось півгодини до кінця туру, тому я кормлюся і спробую за там десять хвилин не більше закормитись і за останні двадцять відловитись по максимуму. От. Тут і животину дам, і кукурузу дам, все, все можливе, скажімо так. От. А час, до речі, йде дуже швидко. Я взагалі не встигаю навіть попробувати все, що хочу. Ловиш в темпі, клює на одне, ловиш на одне. Пробуєш паралельно інше, теж клює. А загалом цікаво. Десь укрупняєшся, десь рибу міняєш. Тобто, як з'явилась кукурузка, змінилась риба, як збільшилась кількість опариша, сама риба збільшилась. Красота! У нас не так багато закидів в цілому лишається, але сподіваюся, всі вони будуть швидкі, темпові і результативні, що саме головне. Почепив те, що й працювало останній раз по лящу. Тому що чекаємо, чекаємо. Більше зробити ми нічого не зможемо. Зробили все, що можливо на даний момент. А далі лишиться проаналізувати, зробити висновки після зважувань, після результатів перших.
І зробити максимум ставок на підбір гарної точки лову в новій зоні. Максимально часу витрачу на маркеріння, на примір глибини дна. Вкину максимум так само на точку, якщо десь підійде в мене на новій, ну, на новій зоні підлящ, або там карп, або якась така крупна риба, вкину максимум, скажімо так, живого компонента, от, і крупної фракції. У мене запас є, в принципі, я використав менше половини, ну, всього, що, що брав з собою. Ну все, друзі, це вже фінальний е, гудок. Дістаємо вудилище і все, і чекаємо зважування. На жаль, не вдалося фінальним закормом залучити рибу, ну, але тим не менш ми спробували.
Ну, карасик тоже совсем.
Скільки?
сто двадцять шість кіло двісті шістдесят.
Кіло десь шістдесят. Угу. Ну що, зважування пройшло успішно. У мене кіло двадцять шість, здається. В принципі, непогано, але і недобре. Тому що, по суті, такий посередині результат, можливо, навіть нижче, важко сказати. Зараз переходимо в зони, складаємося. От. Та й таке. Так що погнали. Ну що, друзі, другий тур у нас вже почався. Е, Вирішив цього разу, ну, ще краще промаркеритись. Е, Цього разу вже на двох вудилищах поставив кліпси там на різних дистанціях. Хочу попробувати і дальнічок трошки. І так, в принципі, як і всі, е, така ближня середня дистанція. Ну, бо поки реально саме результативна, та й по глибині і рельєфу саме окей. От. Тому зараз кормитись будемо.
Що, розкажу трохи за ситуацію, що взагалі тут робиться зараз. Вже година десь ловлі пройшла, можливо, навіть трішки більше. У мене нуль абсолютно, там один раз був всосаний опариш, та й все. От. В сусідів так само, ну, в декого там плотвички, пару штук, та й все. Причому, як я зрозумів, там ходили, то і на інших секторах точно так само. Ситуація все мовчить, не знаю. То лі ри, то лі за того, що люди купались, нагнали вібрації, то лі просто, не знаю, риба не кормиться зараз, то лі що, не знаю. Ну, поки експериментуємо, ще, в принципі, є що попробувати, але час тікає, час тікає. От, зараз, думаю, перекинув трошки на ближню дистанцію. От. Попробую, можливо, ще ближче, можливо, навіть там практично під ногами половити. Якщо не буде, не знаю, попробую перейти на дальняк. Загалом треба пробувати. Тому що з, з такими темпами шансів виграти чи призове занять практично немає. Тому що в першому турі всі доволі добре відловились, хтось добре, хтось ні, але в принципі відловилися. Зараз просто мовчання. Загалом дві години вже пройшло. У мене як був нуль, так і лишився. В декого є одиничні клювання, але в цілому, як була ситуація невтішна, така й лишається. Єдине, що, скажімо, в голову спадає, це, ну, докидати корм на точку. От, і сподіватися, що риба підійде. Я ще спробую. Зв'язав оце дуже довгий повідець, утоншив його трошки, і гачок менший поставив, шістнадцятий. Зараз перезакину, перечіплю, побачимо, можливо, щось буде, можливо, ні. Ну, треба якось міняти ситуацію. Лишається п'ятдесят хвилин. Друзі, продзвенів вже гудок фінальний, тому всі складуються. Хочу сказати, що просидів я з нулем абсолютно, була єдина покльовка в кінці, і то не реалізована. Не знаю, чи це я ключик не підібрав, чи це я, можливо, щось ще не зробив не так, а можливо і ні, тому що е, я думав спершу, можливо, за відпочивальників, які пригали, от, тому що риба все ж всі вібрації відчуває. Але це загалом по всій водоймі, от на другий тур у всіх або нулі, або невеличкі плотвички, в когось більше щось. Але загалом абсолютно нема чим похвастатись. Тому вирішувати буде лише перший тур, другий лише там декому буде, скажімо так, грати на руку.
От. А взагалі прикольно. Буду ще моніторити такі є чемпіонати благодійні або там від федерації. От. Це вже другий. От. Тому на рахунку буде і третій. Всім дякую взагалі, хто дивився. Буду вдячний за лайк, підписку. Ну, як завжди, до зустрічі.